Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню продажу спільної частки, верніше, спільної часткової власності, у разі якщо у вас є частка в певній власності, в рухомому, в нерухомому майні, яким чином її можна продати і чи має хтось переважне право. Відповідно до норм Цивільного кодексу, це 361, 362 стаття Цивільного кодексу, так, дійсно, інші співвласники таке право мають. І особа, яка хоче продати свою частку, саме яка є в неї в спільній власності, це дуже часто виникає після там спадкування чи розлучення і так далі, не можуть вирішити питання, спори там з певною власністю, вони мають право її свою частину продати. І для того, щоб продати її якійсь іншій особі, яка погодиться придбати цю частку, фактично повинні бути здійснені певні дії. Якщо мова йде у нас про нерухоме майно, то про рухоме і нерухоме майно в будь-якому разі особа повинна іншим співвласникам чи співвласнику запропонувати ціну продажу, умови продажу. Це все робиться у нотаріуса, подається через нотаріуса відповідна заява для того, щоб вона була посвідчена відповідно до статті 84 Закону України про нотаріат. І або повинна бути відмова від цих співвласників, що вони відмовляються від здійснення права переважної купівлі частки майна із зазначенням ціни і інших умов передачі цієї частки. Там все повинно бути чітко і детально прописано для того, щоб аби в подальшому інший співвласник не оскаржив. Тому що якщо не дотриматися цієї умови, якщо рухоме майно – це 10 днів треба чекати, якщо нерухоме майно – це місяць треба чекати. Якщо не дотриматись, то інший співвласник має право подати в подальшому позов про переведення права покупця на нього. І якщо інша особа придбала, фактично в неї можуть це майно забрати. Тому я і покупцям також раджу дуже уважно до цього відноситись і фактично далі вже розбиратись з компенсацією. При подачі таких позовів в будь-якому разі треба буде вносити гроші на депозит суду для того, щоб підтвердити свої фінансові спроможності, щоб, так мовити, відповідач відразу отримав свої кошти у разі, якщо суд визнає безпосередньо право покупця. Крім того, варто звернути увагу, в яких випадках, відповідно до судової практики, яка існує, не передається, верніше, не застосовується це переважне право на спільну частку. Це у разі, якщо відчуження частки цієї спільної часткової власності відбулося шляхом укладення договору міни, дарування, ренти, довічного утримання, спадкового договору або складання заповіту, а також внесення вкладу до статутного капіталу. В цьому випадку інші співвласники не мають права переважного на придбання такої частки. От виключно в цих випадках, як склалася у нас відповідна судова практика. Тому варто це врахувати при своїх взаємовідносинах, про продажі спільної частки чи при домовленості, у разі, якщо у вас є спільна частка і ви її хочете продати для того, аби в подальшому не виникали певні проблеми. Якщо потрібна буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо, проконсультуємо і допоможемо скласти відповідні документи для того, аби ви мали можливість без подальших судових проблем спокійно продати і вирішити свій спір стосовно спільної частки. Підписуйтесь, поширюйте, ставте вподобайки, коментуйте і не забувайте допомагати Збройним силам України, допомагати Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!